День П'ятидесятниці, свято Трійці, свято сходження Духа Святого. Це свято дарування закону для Ізраїля. Це свято дарування закону нам в серце наше, яке направляє, керує. Свято П'ятидесятниці – це свято перших плодів. Бог піклується. Бог піклується про Ізраїль. Бог неймовірно сильно піклується. Свято перших плодів спасенних людей. Бог піклується про тебе і про мене. Тому що жнива – це збирання душі або душ. Це спасіння, яке почалося в день П'ятидесятниці і триває донині, тому що і ми, і ви ось тут. Ми жнива. Ми жнива Господні. Що далі сталося? Полум'я Синаю і вогонь на апостолах. Коли Бог являвся в Старому Завіті для людей своїх, скажіть, Мойсею він явився в кущі, який що робив? Горів? Не згорав. Ми завжди в Старому Завіті бачимо, коли Бог являється, там присутній вогонь. І коли Бог явився на горі Синай, ось так було. А гора Синай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї в вогні. І піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора. Що пізніше, прямо ось після цього тексту, Бог сказав: а ви станете моїм народом. Ви станете мені царським священством та народом святим. Давайте тут прочитаємо. І нагло зчинився шум з неба. Ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики поділені, немов би огняні. Та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духа Святого і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. У день П'ятидесятниці вогонь зійшов знову.
Але зійшов не як загроза і не як страх. Почуйте, а як дар і сила. Для кого? Для кого? На кого? Ми зараз про це поговоримо. Христос перед цим скаже: та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Що ж то сталося на апостолах? Що ж то за вогнені ніби язики? Присутність Бога на кожному. Як важливо це осмислити? Присутність Бога, присутність Його сили, присутність Його дару на кожному. На кожному. Я зараз дивлюсь на себе, я розумію, що ми з вами живі люди, і я собі задаю запитання, а, а де ж та сила? Ну де ж та сила? На учнів зійшла сила. Христос каже, приймете силу, коли Дух Святий злине на вас і будете мені свідками. Це точно так само, як кожен із нас приймає Христа, кається, Дух Святий входить в тебе всередину, Він змінює тебе і нібито має бути сила. Де сила? Чому ми не робимо чудеса так само, як робили апостоли? Чому нема знамень величезних? Боже, де прояв Твоєї сили? Ти ж пообіцяв. Де в мені ось той вогонь? І ми часто дуже неправильно думаємо, очікуючи від Бога ось такої, знаєте, такої чудної величезної сили, забуваючи одну річ. Одного разу мав спілкування з одним братом, хороший, толковий, з іншої деномінації. Я зараз не про конфесії, деномінації. Він запитав і каже: Руслан, ти коли-небудь в своєму житті переживав неймовірну, неймовірний прояв сили Божої? Він каже, я переживав. Я внутрішньо, емоційно це дуже сильно, каже, переживав. А я так подумав. А я йому кажу, я ось так, аж, аж так. Кажу, не переживав. Я так не переживав.
Але каже, я напевно розумію, що найперше чудо, яке Бог зробив зі мною, це тоді, коли Бог змінив мене. Взяв серце кам'яне і поміняв на плотяне. А потім мені прийшла думка, і я сам себе почав наставляти і проповідувати. Ми ніби з вами чекаємо зовнішнього такого потужної сили Божої. А сила для того, щоб простити, наша тема минула, і ми будемо продовжувати, то чия вона? Людська? У нас немає сили прощати. Ось тоді, коли просто, неймовірно. А для того, щоб бути стійким і слухняним Богу, скажіть, сила потрібна? А для того, щоб не відповідати на певну, на певні нехороші слова, сила Божа стримувати себе в правильності потрібна? Потрібна. Так в чому ж має проявлена бути сила? А ще один момент. А мирне серце під час шторму, життєвого шторму, страшного шторму, скажіть, сила Божа потрібна? Сила Духа Святого потрібна? Потрібна. Так ось, де має проявлятися. Я сам собі ось почав говорити, ось де має проявлятися ось ця сила Духа Святого в мені. Бо я сам, як людина, нездатний, абсолютно слабкий. Я можу зриватися, можу е, пліткувати. Я можу ображати, я можу колоти словом. Я можу бути пихатим, гордим. І приймете силу, коли зійде Дух Святий, і будете мені свідками, сказав Христос. Скажіть, а якщо свідок Христовий отакий, який я зараз перечислив себе в мінусі, сильний той свідок такий? Почують його, побачать його, зрозуміють його. Навпаки, скажуть, слухай, чоловіче добре, іди спочатку сам себе навчи, а потім будеш нас вчити. Вогонь на апостолах – це сила та дар. Де взяти силу? Як відновити силу? Від чого вона? І я згадав текст. Пам'ятаєте, Бог гордим противиться, а смиренним дає що? Благодать. А що таке благодать? А благодать – це діюча Божа сила, яка в мені.
Як же ж має проявитися ця сила? Сила Духа Святого в мені. Я розумію, що ми маємо щоденно спілкуватися з Богом і читати. Але сила Божа так само має проявитися в довірі Йому, коли важко. От, наприклад, Михайло з понеділка їде. Що його чекає? Я знаю, що його чекають добрі люди там. Я знаю це. Але він буде відірваний від сім'ї. Він буде один. Да, буде церква у нього там, да, будуть групи, да, будуть віруючі люди. Буде це все, абсолютно. Це ну, в таке місце їде чоловік, слава Богу. Але сила, щоб говорити, сила, щоб бути прикладом, потрібна. Нам потрібна сила, щоб робити те, що Бог від нас хоче. Я чому про це кажу? Ми, ми зараз дійдемо ось до чого. Діло в тому, що в день П'ятидесятниці народився новий народ. Новий народ Божий, який названий церква. Бог не відкинув Ізраїля. Це є його новий, не новий, це його є народ, вибраний. Але, на жаль, він не справився із своєю задачею. Тому Богу потрібно було заключити новий закон, новий завіт. Тому Богу потрібно було вже не написати на скрижалях кам'яних, а в серце покласти закон свій. Новий народ Нового Завіту. Церква – це новий народ Нового Завіту. І зауважте, як написано, але ви вибраний рід, священство царське. Де ми зустрічали це? Ми зустрічали ці слова на горі Синай. Коли Бог казав для народу, якщо ти будеш виконувати мій заповіт, то я зроблю тебе особливим народом для себе поміж іншими народами, особливим народом, і ти будеш царське священство для мене. Вони не справились. Вони були твердошиї, неслухняні. Бог дисциплінував їх, і в Писанні написано, куди ще тебе бити, як тебе ще дисциплінувати. Осмисли, оціни, що я для тебе зробив. Бог вибирає новий народ. День П'ятидесятниці, коли Дух Святий сходить на апостолів, на сто двадцять чоловік, народжується церква. Група людей, тому що церква не приміщення, група людей, які покликані із світу для. Для чого? Написано, дивіться. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Слово власності буквально означає народ, збережений Богом.
Народ, збережений Богом, щоби що робити? Щоби звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Так яка ж ціль П'ятидесятниці? Народити, дати початок новому народу? Да. Бог не змінює своїх цілей. Бог каже, я хочу, щоб ви були царственним священством. Щоб що ви робили? Щоб звіщали чесноти кого? Щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас від темряви в чудне світло. Знаєте, коли апостол Петро говорить про чесноти, він говорить про якість Бога, про якість Христа. Ви маєте це звіщати. Але в цьому слові звіщати чесноти є одне але. Там дуже мало говориться про слова. Люба церква, почуйте. Мало говориться про слова, коли говориться про звіщання. Звіщаєте своїм образом життя, являючи собою Христа доброту, милість, піклування, названі священниками, посередниками між Богом і людьми, і царями. Цар не в плані титулу. Що єврейський цар мав робити? Яке в нього було завдання? У єврейського царя було завдання піклуватись про народ. Піклуватись про народ. А ви, написано, рід вибраний, взятий уділ, збережені, щоби звіщати життям своїм якості Христа, Бога. Чи потрібна сила Духа Святого? Звісно, потрібна сила Духа Святого. Через Нього. Через Нього. І ми вже якось говорили, і ще раз хочу сказати. Давайте задамо собі запитання, яким чином і кого звіщаємо ми сьогодні, завтра і третього дня. Хто перший? Кого люди першого мають побачити в мені, в нас? Даруйте, що так скажу, в інстаграмах, в тіктоках і скрізь. Так прикро, так прикро, коли люди бачать наші, в кавичках, достоїнства, а не достоїнства чесноти того, хто покликав і вибрав. Як прикро. Тому і сили немає, і жити сили немає, і сили прощати немає, і сили витривалості немає, і сили боротися з покусами немає. По цій причині уста наші закриті, і ми нічого не можемо сказати.
День П'ятидесятниці – це день настанови для нашого серця, для нашого життя. День П'ятидесятниці – це момент переосмислення свого життя. Так важливо. Так важливо. Церква – це не будівля, а люди наповнені Духом. Нехай П'ятидесятниця не буде просто святом в календарі, а дійсністю в нашому житті. Як важливо. Як важливо. Що, що сьогодні ти і я, ми почули для себе? Як сьогодні я буду святкувати свято Трійцю? Що в мене в голові, коли я чую Трійця, коли я чую народження церкви, коли я чую День П'ятидесятниці? Знаєте, що я чую? Я чую величезну турботу Бога про мене. Величезну турботу Бога про мене. Дорога душа, ти це чуєш? Ти це знаєш? Люба церква, давайте будемо цінувати цим. Давайте будемо цінувати, давайте не будемо своїми гріхами, явними і прихованими, ображати Духа Святого, який в нас. Тому що віра – це завжди виклик. Христова віра, наша віра – це завжди виклик. І хай нас Бог благословить. Радіти з того, що в мені закон Божий, в мені Творець, в мені живе той, хто написав його, в мені. Не засмучуємо його. Як важливо розуміти, що час жнив зараз, тепер. Давайте рукава свої закатаємо, бо багато-багато пшениці вже побіліло. Давайте зрозуміємо, що вогонь, який зійшов на апостолів, він є і на нас. Це сила Божа, дар, який в тобі. Розвивай. І розумій, знай, що ти народ Божий, новий, вибраний, Богом збережений, для того, щоб звіщати чесноти Його, Господа нашого, Бога нашого, з яким в свій час зустрінемось. В свій час, кожен свій, однозначно зустрінемось. І скажемо: дякую, Господи, дякую. Тепер я більш глибше розумію, що Ти був завжди при мені, завжди при мені, через Твого Духа. Будьте благословені, люба церква, народ Божий. Давайте піднімемось і помолимось, і подякуємо Богу.
Подякуємо за Духа Божого. Подякуємо за Його закон внутрішній, який дав для нас дороговказ. Подякуємо Йому за те, що ми, женці на Його ниві, давайте будемо це робити. Ми народ Божий вибраний взяти в уділ. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, що колись не народ, а тепер народ, Твій народ. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Тобою помилувані. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що кожного із нас вибрав. По-особливому, чудним чином. Кожному із нас дав величезний подарунок самого себе через Духа Святого в серце. Дякуємо за ту силу, яку ми маємо. Дякуємо за Втішителя, який завжди приходить на допомогу, коли важко. Дякую за те, що завжди поряд. Ідеш з нами по життю. Дякуємо Тобі. Господи, хочемо, як народ Твій, збережений Тобою, звіщати чесноти Твої не лише словами. Допоможи звіщати Твої чесноти якості вчинками, ділами, показуючи Тебе собою. Благослови і прослався. В ім'я Христа. Амінь. Амінь.